Пономаренко Марина, «Триматися за порожнечу». Дівчатка, учіться триматися за порожнечу, казала бабця, курячи одна за одною сигарети. Бабця була схожа на упиря чи іншу яку нечисть. Вона була офіційно Галею. Всі називали її Гретою. Бабця працювала колись канатоходкою в цирку. Вона поводилась так, ніби на неї завжди світили софіти. Триматися за ніщо, за дулю з маком, за бубликову дірку, казала бабця. Цього я навчилася в цирку країні совітів. Триматися за порожнечу, намацуючи стопою опору, болючу й таку тонку, що її ніхто й не бачить. Порожнеча, дівчатка, це те, що залишатиметься з тобою, поки решта світу згорить чертям собачим. Бабця видмухувала струмінь задушливого диму. Її губи були нафарбовані яскраво червоною помадою. Її три онучки були сильними, маленькими і худими. Якраз такими, щоб ходити під куполом по канаті. І зараз дівчатка тримаються. Аж пальці зводить судомою, тримаються, поки їхнє життя випалює ворог. За порожнечу, що залишилась від рідного міста й дому. Тримаються, намацуючи стопою тонку, болючу опору. Дякую.